Вітаю, колега! Як керівник швейного виробництва я сам став жертвою однієї з найпоширеніших помилок у цій сфері. Одного разу, коли я прийшов на виробництво, виявилося, що відсутні одразу 4 швачки. Вони не з'явилися на роботі і повідомили, що вже працюють у моїх конкурентів. Для нашого маленького цеху з 9 робочих місць це був дуже суттєвий удар. Мене особливо вразило те, що троє з моїх швачок кілька місяців навчали всім тонкощам роботи тих, хто подався до конкурентів. Виходить, що я втратив швачок, чим суттєво зменшив продуктивність свого бізнесу, при цьому витративши ще гроші та час інших працівників на їх навчання. До того ж, ці швачки навчалися на моєму обладнанні, в орендованому мною приміщенні, використовуючи мої тканини та фурнітуру, і ще отримали зарплату за виконану роботу. І коли новачки досягли певного рівня, вони без жодних сумнівів перейшли до конкурентів, які запропонували їм вищу зарплатню. От що я зрозумів, навчання нових кадрів для конкурентів – це не найкраща ідея. Протягом 18 років існування проєкту «Власна швейка» я бачив, як інші власники міні та звичайних цехів теж робили цю помилку. Багато з них досі навчають швачок з нуля, вважаючи, що знайти інших фахівців неможливо. Тут важливо розуміти, що ваші конкуренти не будуть переманювати слабких працівників, вони беруть найкращих або середніх. І це ж логічно, кваліфіковані, продуктивні та мотивовані швачки вже працюють у конкурентів. Щоб переманити їх до свого колективу, потрібно запропонувати їм значну різницю в зарплатні. Але просто підвищити зарплатню, піднявши розцінки, не найкращий варіант. І це може бути дуже-дуже невигідно. Наприклад, якщо ваш конкурент платить 200 гривень за збірку плаття, а ви 400 гривень, ви привабите швачок, але це дуже зменшить ваш прибуток через високі витрати на оплату праці. Який же є вихід? Тільки сучасні системи оплати праці, такі як 2К, 3К, 4К. Ці системи дозволять підвищити продуктивність швачок без додаткових витрат з вашого боку. Тільки за рахунок вищої продуктивності можна платити більше, ніж конкуренти. Підвищення продуктивності є ключем до розв'язання багатьох проблем з персоналом. Тож використовуйте сучасні системи оплати праці для набору та ефективного керування кадрами. Якщо вам потрібна більш детальна інформація по сучасним системам оплати праці швачок та іншого персоналу, переходьте на мій Patreon за посиланням в опису, вибирайте підписку «Персонал», набір «Оплата керування» та втілюйте отримані методики у своєму існуючому або майбутньому швейному бізнесі.